Путівки в Артек дісталися не тим дітям. На Львівщині бюджетне скерування на оздоровлення отримала заможна родина. Як повідомляють в обласній прокуратурі, за цим фактом розпочато розслідування. Зокрема, встановлено випадки, коли органи місцевого самоврядування неправомірно надавали дітям із забезпечених сімей путівки за рахунок бюджетних коштів у дитячий центр «Артек». Також встановлено факти підроблення працівниками закладів охорони здоров'я документів про перебування неповнолітніх на диспансерному обліку. У подальшому на підставі цих довідок незаконно виділялись пільгові путівки на відпочинок у центр «Молода гвардія». За вказаними фактами розпочато кримінальні провадження прокурором міста Червонограда та прокуратурою Жидачівського району.
Під час проведеної перевірки прокуратури міста Червонограда з'ясовано, що відділ сім'ї і молоді Червоноградської міської ради двічі в рік скерував одну і ту саму дитину як в Молоду гвардію, так і в Артек. В Жидачівському районі дитину було скеровано до табору «Молода гвардія» на підставі підробленої довідки, медичної довідки про перебування її на диспансерному обліку. В той же час перевірку з'ясовано, що дитина фактично на такому обліку не перебувала.